Віталія Короленко пише під псевдонімом Мата Візур. Перші проби пера були дитячими, але вже й тоді патріотичними. Саме підбірка патріотичних віршів принесла у шкільні роки перемогу у районному конкурсі «Я вірю в майбутнє твоє, Україну». Публікувалася у трьох збірках альманаху «Стожари».
Деякий час не писала зовсім. Здавалося, що це нікому не потрібно. Зараз же творчою віддушиною є поезії, які з'являються теж нечасто, однак більш виважено і під впливом сильних емоцій. Старший брат Віталії – військовий медик, майор у вісімдесятому аеромобільному полку у Львові. Тож нинішні події мають неабиякий вплив на Віталію. До вашої уваги поезія Віталії Короленко.
Слухаючи своїх колег, я вирішила все ж таки залишити з всіх, що я тут принесла віршів, два, які будуть більш такі, можливо, світлі, позитивні, тому що, ну, насправді нам це потрібно. І перший написаний саме під враженням від дев'ятого травня, ну і зі спостережень своїх. Називається «Перемога». Сьогодні день сонячний, як і тоді, кивав ветеран головою у небо. Таких перемог я не хочу і не треба. І у вічний вогонь тягне руки худі, що квіти тримають, нарциси й бузок у лівій. У правій трима правнуча. Він пальчики тягне до того плеча, де сяють медалі. Торкнутись разок. Я стану, як він, всіх врятую в біді. І вмить гілка в руцях, то вже автомат. Згадав ветеран переможний парад. Сьогодні день сонячний, як і тоді. Ну і наостанок, теж такий з позитивним, я думаю, завершенням для натхнення для наших солдатів. Шкода, що тут їх немає, але, в принципі, вони це вже чули і ще раз повторю. Крізь блокпости старих розбитих вікон невмите сонце рветься до кімнат. Йому так щиро хочеться зрадіти, теплом зігріти стомлених солдат. Розкидані у світі і у полі, у танках, бетеерах, бліндажах, зі зброєю, бо на сторожі волі, на наш поріг не допускають жах. Чи страшно тобі, хлопчику-солдате? Чи гріє твій товариш автомат? Чи варті ми життя твоє, чи варте твоєї крові і болючих втрат? Бо не повернуть навіть щирі сльози з моїх очей твоїх побитих ніг, і рук твоїх зігріти в морози хотіла б я, аби лишень ти зміг.
Прожити все, про що ти, хлопче, мріяв, про що співала мама перед сном, аби лише ти знав, аби лиш вірив, що зранку зійде сонце за вікном, що ти мені живий потрібен, чуєш, що я молюсь, і шлю тобі листи, і ти ще перемогу відтанцюєш, коли додому з фронту будеш йти. Дякую.